Вітаю! Сьогодні намалюємо панду з мандаринами. Одразу знайдемо якийсь округлий предмет, кришку від чогось, прикладаємо трошки вище середини аркуша, обводимо. Коло, яке ми намалювали, це й буде голова панди. Під колом проводимо лінію і малюємо трикутник із закругленими кутами. Оці нижні кути – це будуть лікті панди, яка лежить на животі. Трішечки зріжемо коло у верхній частині, надамо голові вірнішої форми. І на цих місцях одразу намалюємо вуха. Кругленькі, маленькі вушка. Ділимо коло навпіл вертикальною лінією та горизонтальною лінією. Відстань від перехрестя до нижньої частини кола ділимо навпіл, ставимо рисочку. Тут буде ніс. Малюємо його доволі широкий, плаский. Від країв носу проведемо вертикальні лінії, і там, де вони перетинаються з горизонтальною, намалюємо очі. А навколо очей малюємо овали, які будуть чорного кольору. Тільки малюємо овали не вниз до носу, а трішечки в боки, якби до щік. Під носом малюємо губи і трішки розтягніть їх, щоб вийшла посмішка. Прибираємо допоміжні лінії, витираємо і малюємо мандарин або апельсин. Нехай він торкається голови, але не торкається нижньої лінії. Бо з цієї лінії ми зараз будемо робити лапи, якими тримає панда смачний цитрус. Малюйте по три пальчики, більше не треба. Замість палітри в мене сьогодні тарілка. Накладаємо білу фарбу, доволі багато, нам треба зафарбувати фон, тому одразу беріть більше білої фарби. До білої фарби додаємо краплиночку смарагдового зеленого. Якщо немає такого кольору, будь-який зелений. Нам треба отримати світлий зелений колір, м'ятний, ніжний. Візьміть широкий плаский пензлик і спочатку промалюйте навколо панди, а потім весь фон зафарбуйте цим кольором. Пензлик промили, просушили трошки серветкою. Беремо більш насичений зелений колір і промалюємо нижню частину фону горизонтальними лініями, а верхню частину фону вертикальними, якби дерева в тумані зобразимо бамбуковий ліс у м'ятному серпанку.
Білим кольором повністю зафарбовуємо мордочку панди, причому фарба має бути як сметана. Води багато не додавайте. Додамо до білого краплиночку коричневого, щоб вийшов дуже світлий бежевий колір, відтінок крем-брюле. Цим кольором промалюємо по колу, тобто по краях мордочки. І ще дві смужечки проведіть від носу до очей. А тепер сміливо зафарбовуємо все, що залишилося чорним кольором. Не зафарбовуємо тільки мандаринку. І пальчики ще поки не малюємо. Під час роботи змінюйте пензлики на ті, якими вам зручніше працювати. Спочатку широкий плаский, потім менший, кругленький з тоненьким кінчиком, ще менший. Обирайте пензлики, щоб вам було зручно працювати. Щоб намалювати мандаринку, нам треба помаранчевий колір, тому змішуємо жовтий та червоний. Поруч з пандою можна намалювати ще декілька мандаринок. Звісно, що коли підсохне перший шар фарби, ми покриємо другим шаром, щоб мандаринки були яскравіші. Беремо пензлик із щетини, сухим торцем цього пензля набираємо фарбу бежеву і промалюємо навколо мордочки. Так ми позначимо, що панда має хутро, вона пухнаста, м'якенька. Так само зробимо і чорним кольором. Пензлик я не промиваю, хай буде трошки сіренький, а не чорний. І проходимось навколо вух, навколо лапок. А чисто чорною фарбою, тоненьким пензликом промалюємо ніс, губи та плями біля очей. В нас залишилася світло-сіра фарба. Цей же тоненький пензлик промили, беремо цю сіру фарбу і малюємо очі.
І поставимо чисто білою фарбою відблиск на очах та на носику. Якщо фарба на мандаринках підсохла, то можна покрити другим шаром помаранчевої фарби. І з одного боку можна додати світло білим кольором. До зеленого, який залишився на палітрі, додамо трошки чорного і промалюємо тінь під мандаринками та під пандою. Залишилося намалювати по три пальчики з кожного боку мандаринки чорним кольором, тоненьким пензликом. Ось таке ведмежа панди вийшло в мене, а ось таких манюнь намалювали мої учениці, яким по сім років, з якими я займаюся онлайн. Поставте, будь ласка, лайк за їх старання. До побачення!